Ну що, друзі, всім доброго дня. Така видалася сьогодні субота, що не кожного літа така субота видається. Ще вчора ввечері я йшла додому, йшов дощ снігом ввечері з роботи. На минулому тижню я знімала вам мінус 4, також я знімала вже перший сніг. І ось сьогодні така погода, що просто, просто казка, казка. Я сьогодні проробила повно роботи і ще далі буду робити, але вже вечоріє, тому хочу вам зняти відео. Я прибрала листя, це вже остаточно. Звісно, я бачу, що ще тут є листя, але те, що в мене було, хтось може подивитися минуле відео, де був перший сніг, то там було видно, скільки листя було у мене на подвір'ю. Це вся черешня. Ось, що я хочу сказати про листя на корі. Це, звісно, ще той екстрім. Все листя я зібрала вручну. З трави я зібрала граблями, а все листя з кори мені прийшлося збирати вручну, тому що дуйки в мене немає. Я дивилася цього року на пилисоси вуличні, але ще не готова я дати за нього гроші. Можливо, на наступний рік. Цю покупку треба робити весною, тому що тепер якраз вона дуже у попиті, ця дуйка, яка і видуває, і затягує. Гарної якості треба дати в районі 4 тисяч. На даний момент це мені недоречно, тому що опалювальний сезон, ну ми всі розуміємо, можливо, весною буде трохи легше. Так що збирала я вручну, збирала довго, потужно, але зібрала. Зібрала все листя, бо те, що вже буде сипатися, то вже не буде його так багато. Це у мене через черешню. Черешня, бачите, ця сторона посипалася, а ця чомусь ще ні. Можливо, все ж таки, неможливо, а все ж таки на наступне літо ми її приберемо і у мене не буде так багато роботи. Також я сьогодні обрізала кампсис. Ось уже видно мою криницю. Багато хто питався, багато було питань про неї. Да, це є криниця. Криниця звичайна, бетонна, у нас дуже це поширено. Багато підприємств, невеликих підприємств, які виготовляють бетонні вироби, виготовляють саме і криниці. Ось така вона тепер, ви бачите. Вона ще має ручку з цієї сторони, руки, дивіться, які з цієї сторони має ручку, з цієї сторони має колесо, яким можна набирати воду. Ми користуємося, звісно, насосом, але коли немає світла, це дуже допомагає, що є на подвір'ю криниця. Вода у нас дуже смачна, одна з найкращих, мені здається. Кампсис я обрізала, а криниця така коричнева, тому що на ній був цілий, грязна, я маю на увазі, тому що цілий сезон, ціле літо від ранньої весни над нею висів кампсис, він листя, і ось вона така. Весною тепер я нічого з нею не буду робити, весною я її домалюю водоемульсійною фарбою, і вона знову буде гарненька. Поки що не роблю з нею нічого. Така вона бідоська, зайде в зиму.
Кампсис я обрізала жорстко, але мені так подобається. Він навесні заново все це пустить, заново це все пустить, і знову буде у мене така шапочка на криниці. Це я лишила йому базу. І заодно я за один раз і почистила кампсис і зібрала це все листя. Далі я змогла це все сьогодні, дуже, дуже багато роботи проробила, задоволена собою зовсім. Ось тут, значить, під ящиком у мене, бачите, ящик, і під ящиком у мене живці, ті, що я зібрала, не зібрала, а ті, що я пробую вкорінити з тиса ягідного. Не знаю, чи в мене вийде. Я взагалі-то казала, що у мене не дуже виходить вкорінювати рослини, але подивимося. Я їх вкопала, ці живці, це було осіннє живцювання, я його вкопала, ті горшечки вкопала в землю, полила, накрила сухим листям і ящиком для того, щоб листя не розпадалося, і для того, щоб мій Джонік не хотів ті живці, він любить все закапувати, те, що там, де я ковиряюся, там і він. Не дивлячись на те, що сьогодні тепло, я гортензії не відкривала, бо тому що вони у мене замотані в один шар, і я не бачу потреби їх відкривати, вони дихають. Якщо я почну відкривати їх зараз, то не знати, це осінь, це сьогодні вже 9, так? Так, сьогодні вже 9 листопада. Це досить мінлива погода, тому я не буду ризикувати і нічого я не відкриваю. Тепло, добре, що тепло, нічого їм не буде, вони не запаряться, вони у мене там без листя, один шар у мене поки що цього укривного матеріалу, тому я з ними нічого не буду робити. Тут у кошику ви бачите кору, тому що, бачите, форзиція, вона ще не обсипалася, і я з-під неї відграбила кору для того і зібрала, і відграбила там з того боку, з іншого, для того, щоб мені було зручніше, коли це листя посипеться, щоб мені було зручніше його прибрати, тому що з кори воно досить дрібне, і мені буде незручно його прибрати. Сьогодні от така погода, що навіть я підсапала дещо. Отут я підсапала, бачите? Тут у мене по периметру висаджена гвоздика, вона росла раніше тут, це сакура. І тут вона раніше росла гвоздика в цьому колі, але я забрала, якщо буде в мене час, я ще підкопаю це коло, зроблю чіткі краї, мені подобається, просто часу вже сутеніє, час дуже <laughs> швидко закінчується. І гвоздику я висадила по периметру. Камінчиками приклала тимчасово, щоб знов-таки собака мені не розривала, щоб гвоздика була там, бо тому що отут у цій гвоздиці, в пристовбуровому колі цієї сакури, почали робити гніздо мухариці. Взагалі-то у нас мухариць не особливо, це не є, у нас земля така досить жарнувата, і мухариці більш, ну, не особо, не можу сказати, що у нас є особо мухариці. А чомусь тут вони вже полюбили цю гвоздику, це коло, і почали мені робити тут гнізда. Тому я більше із-за того і забрала.
Я тут уже все, як ви бачите, я підсапала тут. Це така гарненька, червоненька, це у мене садова герань. Я казала, це буде в майбутньому моя улюблениця. Вона дуже гарно виглядає тепер, а влітку вона квітує, це весною я її садила, влітку вона квітує такими світлими, світло-рожеве, блідофіолетове, можна сказати, квітує такими дрібними квіточками ціле літо. Зовсім така невибаглива рослинка, мені дуже подобається, ну ось тут вона у мене живе. І бачу, що гарненько виглядає. Також я вже почистила троянду, я казала, жовта моя троянда Керія, це наша улюблениця, вона у мене вже почищена, вона в мене підживлена. Це у мене такий, ну, перегній, не перегній, компост, не компост. У мене є куриця, від курей курічки, і ще й плюс до того листя, бур'яниці, що воно перегниває за цілий сезон. Так я знизу трохи прикриваю свої рослини, які ось, бачите, кругом я трохи попідсипала цього. Ну, троянді за те, що вона квітувала, дісталося більше, ніж пів відра. Ось так воно, я її обсипала, воно за зиму, тепер воно нічого не зашкодить, а за зиму разом з снігами воно буде входити в землю і навесні ніби буде підживка. Так як ця абрикоса у мене вже посипалася зовсім, то тут я змогла зібрати листя абсолютно, можна сказати, і навіть підсапала. Ви бачите, підсапала. Ось тепер, коли немає багато зелені, видно мій струмочок, який йде до декоративної кринички. Також я зібрала з нього листя, все ручками, ручками, бо інакше ніяк. Дуже хочу вітродуйку, ну не по фінансам, я кажу, поки що не по фінансам. Підсапала цей кусочок, і такий він уже живенький став, мені дуже подобається. Гейхерки у мене, бачите, ті, що ну, є гарніші, є слабкіші, вони всі дуже молоді сорти у мене. І цього року, я казала, у мене з гейхерами була біда, бо була у мене лічинка хруща, яка мені з'їдала гейхери, я не знала. Також я, чекайте, якось я це обійду, бо я поки що показую вам те, що зробила, і те, що приблизно гарно, а то, що не гарно, зараз ще покажу. Ось, також я, отут у мене є ялівець, ось, він повзучий зовсім. Він, то, що на землі, вже пустило інші корінчики. І тут я цей ялівець підняла прив'язала її до опори, до палки, і буду його, я бачила це в інтернеті, це не моя ідея, і буду його формувати вищим, ніби він буде спадати. Одна частинка буде прив'язана до опори, а інша буде внизу. Так як він молодий, я думаю, що він мені подасться, так як я хочу. Ось, і отут я змогла підсапати. Тобто у мене взиму зайде ця частинка дуже охайно і дуже гарно. Наді мною ще листя, ну це ще вже не критично.
Ця частина, також я вже почистила, вони вже просилися. Це у мене деревовидна піона. У мене є їх раз, два, три тут. І одна та велика, там, де самшити, з іншого боку росте. Бачите, вони вже мають отакі великі ось квіткові бруньки, вони вже такі гарнющі. Ось. Отак. Воно вже було все пожовтіло, обсипалося, але вона лишає такі патички. І тому ці патички я прибрала, просто прибрала, воно йому не шкодить. Тут у мене кущ і там біля криниці тої декоративної має ще один кущ. Тис ягідний, на зиму я його зв'яжу. Він уже ніби ця опора, він ще був менший, ця опора ніби, можливо, йому і не потрібна, але я хочу цього року ще зв'язати його один раз на зиму, для того, щоб він не розвалювався. Він такий гарненький, нащо йому розвалюватися. Ну ось, з цього боку я встигла багато що зробити. Тут, де кори не було, я казала, тут абрикос посипався вже, кори у мене тут не було, лише була проблема забрати з каміння, а то все решту малими грабельками. А тут все вручну, все ручками. Це таке, я вам покажу, як це виглядає. Ось ця робота мене ще тут чекає. Так я ніби умовно до камінчиків зібрала, а після камінчиків цю частину, ця абрикоса ще не посипалася і ще тут черешня. Але я хочу ще максимально зібрати, скільки зможу, бо вечором, я кажу, вже темно, ми нічого не встигаю я вечором. Ті, хто працюють, мене розуміють. Але в загальному я дуже задоволена. Ви подивіться, як охайно все виглядає. З таким садком весною я вийшла до вас перший раз в YouTube, перші мої відео, правда, без листя. Весною я так вийшла перший раз з таким голим садком, і потім поступово починають підніматися тюльпани, хости у мене там на задньому плані. Потім у мене та ялинка, ніби аспарагус, але трошки по-іншому він називається. І ось отак от воно гарно вже. Але мені дуже подобається, я ще раз кажу, за рахунок того, що є хвойні рослини і рослини, які зимують, ну, листячко не скидають, я маю на увазі бересклети, гейхери, багато, багато рослин. Дивіться, яка ще гарна у мене до цього часу спірея, не дивлячись, що було і мінус 4, і сніжок. Так само дуже гарна у мене форма дуже гарна у Дивіться, яка вона гарнюща у шовковиці. Це все додає декоративності нашому подвір'ю, і тому я за те, щоб були присутні якісь хвойні, вічно-зелені рослини в саду. Також я висадила, покажу, тут ще не прибрано, але все рівно покажу, отут попід, тут, де у мене чистець, заячі вушка, я його, мабуть, трохи приберу. І у мене, хто пам'ятає, у мене тут були три хакурині шики щеплені в горшечках, і я вирішила, що я їх висаджу ось так. Ось тут одну, другу і третю. Тут у мене йде ніби доріжка на город. Зараз покажу, розвернуся. Ось так, ніби тут у мене йде доріжка на город, і воно буде рости такі три кулечки. Побачу, як, бо не знала, як вона буде зимувати в горшках, у мене досвіду немає, тому я їх висадила тут. Тут уже росте така верба на штамбі, а ці будуть кульками. Думаю, що все буде гаразд з ними. Бадан як квітує. Ще раз нагадаю вам, що сьогодні у нас 9 листопада. Подивіться, як гарно квітує бадан. Не здається, він з тих, хто не здається. Ну ось, так я хотіла похвалитися, розказати, як я сьогодні попрацювала. Я ще буду працювати, ще нічка нас не застала. Але дуже-дуже мені подобається. Зараз я спробую ще прибрати це листя. З черешні було простіше прибирати листя, бо воно велике. Воно там велике. А от оці дрібне листя з абрикоси трохи мене бентежить, скажімо так. Але я сподіваюся, що я зможу його прибрати. Але взагалі-то дуже задоволена. Ще раз повторюся, дуже задоволена, як я сьогодні попрацювала. Всім гарного суботнього вечора і завтра гарного вихідного дня. Можливо, ще щось завтра зніму. А поки що всім пока-пока.